Конішуа! Усім привіт! Ми знову на каналі Що в коробці, і у нас знову десять коробок. Цей випуск не буде скучним, тому що тут не плойки, тому що тут дивні, класні, не визначені ще нами м, пакунки. От ціла вежа всякого дивного. Їх тут багато. Опа! Тому я їх поставлю поруч з собою і буду по черзі розпаковувати на ваших очах. Що ж, давайте починати за цією коробкою, щоб не затуляло нам світло. Що можна сказати? Вона а, велика, щось там трясеться. Там щось явно є. Ну, бо це не очевидно. Є коробки, де нічого всередині нема. А тут що? А тут... От, будівельні матеріали. Будівельні матеріали, що це у нас є таке? Це якийсь здоровенний гвіздок. Я думаю, що це здоровенний гвіздок для утеплення, бо утеплення воно, ну, товсте. Можливо, це воно і є. Отака ціла коробка. Ідемо далі. Далі у нас буде маленька пакунок. Цей раз я підбирав десять пакунків, так, щоб п'ять було коробок великих і п'ять маленьких. Ну, щоб якось рівновага трималася. Тож, ось такий пакунок, ось такого розміру. У-у-у. У-у. Якісь медицинські штуки. Що б це не значило. Так, кінокі. Отака штука. Хто знає, пишіть, що це таке, для чого воно треба. Тут цілих три комплекти. Ну, такий, типа продукт, <laughs> який вилікує вас від всіх хвороб, якщо ви тільки його вдягнете або купите. По-любому це так і буде, ноги перестануть боліти, ноги почнуть ходити, якщо вони не ходили. Ну, взагалі, це прям панацея від всіх хвороб. Не знаю. Йдемо далі. <laughs> Далі ми відкриємо отаку велику, отаку велику коробку. Так, що ми тут бачимо? Тут якийсь одяг. Що тут за одяг? Якийсь, схоже, зимовий. От, так, тут якась куртафан. Куртка. У, гарно. Ну, на вигляд вона дуже хорошу. А, на вигляд вона дуже як нова. Ніде нічого не затерто. Нібито прикольна така. Ось так вона виглядає. Ось так. Ну, важко сказати, наскільки вона класна. Хороша чоловіча куртка. Носити можна. Що ж, дивимося далі? Далі відкриємо маленький пакуночок. Ось такий. Тут щось, тут щось ще робить. Тут щось ще робить прям.
Шарудить, якісь маленькі штучки є. Ну, таке, побутова штука. Так, що тут у нас? Угу. Це, значить, у нас для а, чистоти пральної машинки, я вже таке показував. Якась паличка для прочистки, не знаю чого. Для прочистки стічної води, напевно. Не знаю, як це має працювати, що це чарівна паличка, вона просто падає. Намальовано, що ти її туди пихаєш в сливний отвір, і вона там прям пш, і вода йде. Лишилося ще більше половини. Шість штук. Йдемо далі. Зараз знову відкриємо щось таке маленьке, тоненьке, на дотик незрозуміле, але там щось теж шарудить і щось прям довге. Може, тут теж якесь скло для смартфона чи щось схоже, я не знаю. Давайте, давайте це разом перевіримо. Перевіримо це разом. Так. Відкриваємо, відкриваємо. Значить, якась, значить, картонка на всю картонка на всю, на весь пакет. Все, що ми маємо, це картонка. В цій картонці лежить малесенький пінцет. І що це? Я думаю, що це наклейка на клавіатуру. Так, це є. Цей пінцет не для брів, а для того, щоб знімати ці наклейки з клавіатури і клеїти їх на клавіатуру. Прикольно. Ви вже бачили в одному з випусків, що ми отримали клавіатуру, але без української транскрипції. Це клавіатура з українською транскрипцією, де є буква Й, я бачу, і де буква Г. Шик. Йдемо далі. Йдемо далі. Зараз відкриємо ось такенну коробку. Ну, вона легка, бачите, я легко граюся нею. Тобто тут щось таке легке. І що? Я думаю, що тут взуття, бо воно, ну, таке, не центрове, по вазі десь кілограм півтора, може трохи менше. Е, напевно, взуття. Я був правий, тут взуття. Ну, от вам покажу. От вам покажу. Дивіться, жіноча туфля, красива. З наклейкою ще, що вона, можливо, нова. Ну да, зовсім підошва не зношена, наклеєчка є. От, шкіряна туфля. Давайте, оп, маленький конвертик відкриємо, зовсім отакусінький. Що тут у ньому? Тут якесь прізвище є, що тут у ньому не знаю, ну, але тут просто, ну, якийсь папірець. Опа.
Хм. Це теж з салону «Твоя татушечка». Я думаю, що це та сама тимчасова татуха. Ну, в середньо таке тату коштує десь двісті гривень. А, от, тут такий от вовк в лісі. Йдемо далі. Далі у нас лишилося три коробочки. Давайте відкриємо найбільшу з них. Найбільшу з них ось цю. Чому? Бо тут взуття. Виглядає як взуття, коробка схожа на взуттєву. І щось всередині тарахтить, як взуття. Чи там оригінально те, що там намальовано? <gasps> Дійсно, тут офігенні кроси! У-у-у! Ну, правда, вони явно А, маленькі на мене, Б, жіночі. Але, ну, це скетчерси, і вони офігенні. Я думаю, ну, тисячі півтори вони дійсно коштують. Клас. Завжди в темі. Ми зараз живемо в епоху красиви. Йдемо далі. Дві посилочки лишилося. Давайте відкриємо малесеньку, манюсіньку. Оцю. Тут щось трясеться. Якась коробочка всередині, мені щось трясеться. Я думаю, що тут, не знаю, чи олівець якийсь фірмовий, <laughs> чи щось таке. Не буду гадати, буду відкривати. Тут кабель. Кабельочок в коробочці. Що за кабель? Два в одному. Йдемо далі. Остання посилка на сьогоднішній, на сьогоднішній випуск. Значить, обережно крихке, не вручено, написано, що повернулося. Ціну на чотириста доларів. Так, так. Ну, тут кабель. Зарядка. А що тут? Ну, не знаю. Ви бачите, по моєму обличчю а, суцільний скепсис. Я вже звик до того, що в більшості посилок повне лайно. Тому навіть якщо мені дійсно потрапляється щось цінне, я веду себе спокійно. Ну, дивіться, я бачу, ви теж можете побачити, ось тут продирається маленьке яблучко. Так, дивіться, MacBook. Прикольно. Це все на сьогодні. Він занадто важкий для кабля. Кабля.